Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовослужбовці 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша звернулися до президента України Володимира Зеленського з проханням навести лад на Івано-Франківщині. У цей час в тиловій Івано-Франківській області відбуваються ганебні речі. Лісові ділянки надаються в довгострокову оренду наближеним до влади людям, а техніка, яка потрібна тут на передовій, віддається в оренду за копійки приватним фірмам. Йдеться у відеозверненні військових. Письмове звернення підписали півсотні воїнів та листом направили в офіс президента України. Про ситуацію також доповіли Залужному, який, за даними джерел, пообіцяв свою підтримку у цьому питанні військовослужбовцям єгерської бригади, які і стоять на фронті, аби не розкрадали та не поплюжили їхню домівку. Але чинушам, очевидно, на це плювати. Ну що ж, так більше не буде. Суспільство змінилося, військові більше не допустять вакханалії. Наприкінці року голова ОВА Світлана Онищук підписала розпорядження про виділення близько 38 гектарів лісових земельних ділянок родичам народних депутатів від партії «Слуга народу». Зокрема, ТОВ «Інтервіза» місто Івано-Франківськ отримало у довгострокове тимчасове користування лісову ділянку площею 10,3 гектара, яка знаходиться в кварталі 37, виділи 20, 23, 26, 28 Марковецького лісництва державного підприємства Івано-Франківське лісове господарство для використання в рекреаційних цілях терміном на 49 років. Приватне виробничо-комерційне підприємство «Анік» місто Івано-Франківськ отримало у довгострокове тимчасове користування лісову ділянку площею 27,4 гектара, яка знаходиться в кварталі 27, виділи 1, 3, 4 урочища Діброва Богородчанського лісництва державного підприємства Осмолоцьке лісове господарство з метою використання в рекреаційних цілях терміном на 49 років. В обох випадках лісгоспи повинні укладати договори протягом 20 днів. За даними сервісу Open Data Bot, бенефіціарами ТОВ «Інтервіза» є Фріс Еліна Ігорівна 25% та Ісаєнко Андрій Ігорович 25%. Засновниками вказані Макаренко Артем Леонідович 16,5%, Панасюк Олександр Васильович 16,5%, Скирбашевська Тамара Васильівна 17%. Статутний капітал фірми 100 гривень. Зазначимо, що Аліна Фріс є дочкою народного депутата Ігоря Фріса, партія «Слуга народу». За даними сервісу Open Data Bot, бенефіціаром приватного виробничо-комерційного підприємства «Анік» є Арсен Володимир Борисович. Статутний капітал фірми 500 гривень. Раніше подібну схему застосовували для виділення лісових масивів поблизу Буковеля. Також у ЗМІ повідомлялося про спробу Калуського лісгоспу передати підприємству з Львівщини в оренду на 5 років спецтехніку, яка зараз дуже необхідна на фронті. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.